Воїни СБУ провели успішну нову спецоперацію, під час якої замінували і підірвали підводні опори незаконно зведеного Кримського мосту. Про це поінформували у пресслужбі СБУ 3 червня. Це вже третє ураження Кримського мосту за період Великої війни. У спецслужбі зазначили, нова операція провадилася кілька місяців. У повідомленні йдеться: агенти СБУ замінували опори незаконного об'єкта. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о 4:44 ранку перший вибуховий пристрій був активований. У результаті підірвано 1100 кілограмів вибухівки. За даними СБУ, фактично міст перебуває в аварійному стані.